І надалі ти себе також бачиш у цій професії як гімнасткою та спортсменкою.
Так.
Що для тебе означає бути маленькою копією Тіни Кароль? Чи мотивує це тебе?
Фантіна – це моя любов, дуже люблю Фантіну.
Вітаю усіх глядачів YouTube каналу Владислав Колдунович. Сьогодні у нас в гостях Тіна Синяговська, юна гімновита спортсменка. Вона демонструє сміливі образи та вправи, активність у своїх соціальних мережах та не тільки. Ми з радістю дізнаємося про її світло та силу, її спортивний та творчий шлях. Вітаю, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Привіт, дуже дякую, що мене запросив.
Ну і пропоную розпочати із бліц-розминки. Я ставлю короткі запитання, а ти короткі відповіді. Що ж, поїхали. О котрій годині ти зазвичай прокидаєшся, коли є тренування?
Ну, десь у 9.
В гімнастиці.
Напевно, це рівновага, поворот в кільце та стрибок зі зміною ніг.
Цікаво, а який предмет для виступів ти любиш найбільше?
Це обруч та булави.
А що тебе найбільше мотивує: медаль, підтримка тренера чи особистий рекорд?
Це моя мета, мрія та сім'я та тренери.
Які три слова найкращі?
Працьовита, цілеспрямована та ніколи не здаюсь.
Яка музика тобі найбільше імпонує та найбільше подобає?
Під час тренувань нам не вмикають музику, але на хореографії мені вмикають класичну музику.
Улюблений напій після тренування?
Це звичайна вода.
Чи є в тебе хобі поза спортом?
Це хореографія та танці.
Угу. Улюблене місце вдома для відпочинку та роздумів?
Мабуть, це моя кімната.
Уяви, ти могла б тренуватися будь-де, де хотіла, яке б ти місце обрала?
Звичайно, це збірна команда України.
Угу. Якщо б ти стала спортивною зіркою, яку б тему для конференції ти б обрала?
Мабуть, це щоб зробили побільше заками з високими стелями.
Угу. І останнє моє запитання в цій рубриці: одне слово, яке ти почула від Тіни Кароль і запам'ятала.
Досягти, працювати та працювати.
Цікаво, поговоримо ще про Тіну Кароль сьогодні в основній частині інтерв'ю, до якої ми вже зараз переходимо. І моє перше запитання: як і чому ти почала займатися гімнастикою? Можливо, що тебе спонукало займатися цією справою?
Ну, спочатку я в 3,5 роки пішла на гімнастику, та мені щось не сподобалося. Я сказала мамі, що займатися. Але потім через півроки я сама навчилася робити шпагат та мостик і сказала мамі, що я хочу займатися художньою гімнастикою.
А хто твій тренер і в ній надихає найбільше?
Мій тренер це Валерія Вадимівна Юзвяк та Анна Різадінова. Надихає мене, що вони дуже багато чого досягли, і я хочу також.
Як ти з ними познайомилася? Це була якась, можливо, випадковий запис, тобто ти не намірено до них ішла, чи ти спеціально обирала якихось спеціальних людей для занять гімнастикою?
Ну, спочатку ми переїхали в Київ, і ми шукали, де можна позайматися гімнастикою, та ми і туди пішли.
Угу. А який найскладніший гімнастичний елемент ти навчилася виконувати наразі?
Це фуїте.
Розкажи трішки про нього, що це таке.
Ну, це поворот, якось так.
Угу. Добре. Як ти поєднуєш навчання в школі з інтенсивними тренуваннями? Чи завжди вистачає в тебе?
Дуже важко, тому що після додому я встигаю тільки поїсти та переодягнутися і біжу на тренування.
Угу. А який момент твоїх виступів був для тебе найважливішим?
Це чемпіонат міста Києва.
Цікаво. А що тобі приносить більше радості? Тренування чи вже твої?
Ну, напевно, це готові виступи.
А як твої батьки підтримують твою мотивацію? Чи одразу вони підтримали твої найперші заняття гімнастики та спорту?
Ну, я одразу завжди мотивую, говорю, що я сильна, що в мене все вийде, та не потрібно ніколи не здаватися.
А як ти відновлюєшся після складних тренувань? Можливо, чи є якась рутина та твої ритуали?
Ну, після тренування я приходжу додому та ще займаюся гімнастикою, можу полежати у ванні.
А які цілі для спорту ти ставиш на цей та, наприклад, майбутній рік? Що ти хочеш досягти, яку ти поставила собі мету найближчу?
Стати ближче до збірної команди України та бути найкращою.
А якою ти себе бачиш через 10 років? Чи і надалі ти гімнастикою, спортом, хореографією, чи, можливо, ти бачиш якусь свою іншу професію, а це залишити, наприклад, хобі?
Ну, хочеться вірити, що через 10 років я буду за.
І надалі ти себе також бачиш у цій професії як гімнасткою та спортсменкою.
Так.
Який найважливіший урок для тебе дала гімнастика?
Що треба багато працювати та ніколи не здаватися і йти до своєї мети.
Тебе звати Тіна, і ти також, я знаю, входиш до ФанТіни. Чи можеш ти себе вважати її маленькою копією, так? Та що для тебе означає бути маленькою копією Тіни Кароль? Чи мотивує це тебе?
Фантіна – це моя любов, дуже люблю Фантіну, але я себе не вважаю маленькою копією Тіни, тому що Тіна зірка, її знає весь світ. Вона дуже багато працює, дуже багато чого досягла, а мене ще поки ніхто не знає.
Ну, але в тебе є певна вже аудиторія і, можливо, трішки ви схожі. Як часто ви бачитеся з Тіною?
Ну, ми не часто бачимось, але вже чаще бачити з Тіною там на концертах, на фан-зустрічах.
В тебе також є деякі повторні фото з фотосесії Тіни Кароль, і там є деякі вас з нею. І пропоную перейти до нашої крайньої рубрики на сьогодні в гру «Було чи було». Я ставлю, ти відповідаєш, було в тебе таке чи коротко пояснюєш, якщо є щось цікаве. Let's go. Чи пропускала тренування через погоду?
Не було.
Навіть якщо дощ і якісь негоди, ти все одно йдеш, так? Це не є якоюсь перешкодою для тебе.
Так.
Вперше зробила подвійне сальто на змаганнях.
Не було.
Виступала поза межами свого міста або регіону.
Було.
Де саме?
Ну, виступала і у Франції, і в Австрії, і в Україні в других містах.
Де тобі сподобалося за кордоном найбільше місця і куди ти ще хочеш повернутися просто для відпочинку і, можливо, вже з візитом на конкурс?
Дуже сподобалась Ніцца.
Угу. Виступу, але продовжила виступати.
Було.
Плакала після тренування через втому?
Не було.
Угу. Тобі давали несподіваний подарунок після змагань?
Було, напевно.
Якщо пригадаєш зараз, то що це було якесь незвичайне?
Ой, ну я навіть не знаю. Може, від сім'ї або від подружок.
Після тренування на свіжому повітрі гуляєш завжди в парку?
Було.
Ту і досягла її менш ніж через місяць?
Було.
Знайомилася з іншими юними гімнастками?
Було.
А ось так як ти гімнастка, чи є зараз також в Україні багато, тому що ну все-таки можна тебе назвати однією з популярних гімнасток через аудиторію та інше, чи є багато твоїх однодумців у цій сфері, як ти вважаєш?
Ну, не знаю. Ну, напевно, так.
Багато. І крайнє запитання: хотіла покинути спорт, але все ж таки через мотивацію досягла одно продовжити.
Було.
Дякую тобі за щирі відповіді. Сьогодні ми трішки більше дізналися про тебе, у твоїй кар'єрі. Дякую тобі за щирість, енергію тобі і далі продовжувати займатися гімнастикою та спортом, досягнути твоїх цілей і щоб тебе знала вся Україна і весь світ. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дуже дякую.
Що ж, це були всі мої запитання. До зустрічі, па-па.
До зустрічі.